Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Я впевнена, малята, що ви з нетерпінням чекаєте свято Великодня. Сьогодні я вам розповім, які бувають великодні яєчка. Це писанка, декороване яєчко традиційними символами, які пишуться за допомогою воску й барвників. Писанка є символом Великодня. Яєчка, пофарбовані одним кольором без візерунків, називають крашанками. Найчастіше господині використовують природні барвники. Для червоного кольору використовують сік буряка, для зеленого – сік шпинату, для фіолетового – відвар синьої капусти, ягоди чорниці, а для жовтого – спецію куркума, для коричневого – лушпиння цибулі. На фарбоване яєчко краплями воску наносять візерунок іншого кольору чи кольорів. Такі яєчка називаються крапанками. Крапки символізують зерно, інколи зірочки, якими рясно всипаний небосхил. Мальованкою називають яєчко, розмальоване фарбами за допомогою пензлика. Найчастіше це дерев'яні декоративні писанки. А це, дітки, драпанка. Для її створення на пофарбованій поверхні яєчка гострим предметом видряпують візерунок.
Пропоную вам зробити яєчко-драпанку за допомогою техніки гратаж. Нам потрібно кольорові олівці, рідке мило, воскова свічка, пензлик, чорна фарба та готова заготовка форми яєчка. Ну що, малята, починаємо?
Зафарбовуємо наше яєчко чорною фарбою, змішаною з рідким милом, і чекаємо, поки воно висохне. Вже форма висохла, починаємо видряпувати візерунок на нашому яєчку. Ось таке яєчко-драпанка у мене вийшло за допомогою техніки гратаж. А у вас, малята, вийдуть ще краще. Зі своїм візерунком. А на сьогодні все. До побачення!